Давайте я вам розкажу історію, як Женя Янович обирав місце, де купляти такі от смачнющі помідори в закладі Качо е Пепе.
А
Поки я задоволений навертаю тут пасту з язиками, я вам розкажу, з ким я вас познайомлю.
Тому
Тому знайомтесь, це Альбіна, вона також знімає е, огляди в TikTok, і якраз вона замовила цю страву панцанела від Женя Яновича. Це велика така кількість смачних помідорів з соусом і ось така от велика брускета. Це, до речі, новий заклад ресторатора Алекса Купера.
В його
В проектах є ресторани Київ Фуд, Одеса Фуд та Молодість. А поки Альбіна собі замовила пасту качо е пепе, таку перчену з пармезаном. Окрім атмосфери та основних страв, в душу мені запало це просто тірамісу. Ви просто не уявляєте, ребята, наскільки воно смачне. Пишіть в коментарях, чи взагалі ви його пробували. По-перше, воно подається в прохолодній тарілці, по-друге, це просто неймовірно ніжний смак. Вдома, напевно, не вийде таке зробити, але цей десерт в саме серце. Мало не забув сказати, де купляються помідори для оцих всіх страв. Це купляється на Лук'янівському ринку. Ціни на пасту або на панцанелу від Жені Яновича триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень. Тірамісу коштує двісті вісімдесят п'ять гривень, та я візьму його обов'язково ще. Тож обов'язково зберігайте це відео, щоб сходити з хлопцем або дівчиною.